Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас був перший приморозок. Зранку травичка була вся покрита інієм, біла. Зараз же сонечко вийшло, то воно все розтануло. І сьогодні я хочу поговорити про широколисті гортензії, як вони почуваються, що я з ними робила цілий вересень. І е, трошечки покажу вам, що ж я буду <laughs> зараз з ними робити. Вчора у нас вночі було три градуси тепла, сьогодні плюс один, але на газоні е, був іній. Тому я думаю, що приморозок все ж таки був. Але, бачите, в мене гортензії стоять біля тераси, і вони, е, так можна сказати, трошки захищені від таких маленьких ще низьких температур. І сьогодні я вирішила їх вже заносити на терасу. Ми підготувалися, вже закрили терасу, перевели її в зимовий режим, як бачите. Там вже на терасі на столі стоять молоденькі живці. Деякі з них я буду залишати на терасі, деякі буду забирати додому, тому що вони ще дуже маленькі і вони не зможуть адаптуватися к таким низьким температурам. Їм ще треба доростити свою кореневу і наземну частину. Ну, а ось ці дорослі гортензії буду переносити на терасу. Як бачите, листочки живі, примороз-, приморозок на них не потрапив. Все добре, але не хочу ризикувати. Зараз от показую вам, як виглядають гортензії, щоб ви розуміли, в якому стані я їх заношу на терасу. Зараз я вам показую свої обробки і підживлення, які я робила протягом вересня. І я міксувала нові добрива Атланта і старі добрива Плантафол, Мастер, Мегафол і інші. І ось так виглядають. Я думаю, що досі непогано виглядають. Навіть оці новенькі гортензії, які я купила, все ще квітують. Леді Матахарі мене радує. Подивіться, які в неї квіточки класні. Рембрандт Росаглорія вже почав трошечки червоніти. Ну, а міс Саорі, подивіться на цю міс Саорі, вона продовжує мене дивувати. Дуже класна квіточка, починає вже теж рожовіти і зовсім-зовсім не хочеться її стригти. А ось е, Midnight Pearl Black Diamond мене неприємно поки що дивує, тому що, бачите, е, він дуже погано, я його обрізала, і він дуже погано наростає. І живці е, теж дуже-дуже погано вкорінюються, можна сказати, от за три тижні вони геть не вкорінилися. Гілочки отакі старі погнили, а брунички, які були, вони залишились живі, і я сподіваюся, що з часом вони все ж таки пустять корінчики.
Magical Amethyst, дуже гарний, такий зелений. І, як бачите, в мене на гортензіях є квіти. Я їх ще не зрізала і буду їх зрізати вже у жовтні, коли вже настануть постійні такі холодні температури, для того, щоб зараз обрізкою квітів не стимулювати їм ріст бічних оцих брунючок. Ще що хотіла відмітити, що дозрівання гортензій проходить у різних гортензій по-різному. Деякі ось в такому стані, вони формують брунички, навіть, бачите, є ось ці піки, це квіткові бруньки на наступний період, вони так аж закриваються, захищає гортензія свої квіткові бруньки. Деякі гортензії вже навіть листочки скинули, і ось такі шикарні брунички вони сформували. Так що гортензії всі по-різному дозрівають, хоча отримують однаковий догляд. Але мене радують, що вони досі зелененькі. Хвороби, ну це на нових тільки гортензіях листочки такі, а на моїх гортензіях, які в мене з самої весни, вони тут більш-менш виглядають. Тільки оця екліпс нещасна якась, в неї дуже такі тоненькі е, листочки, і вони ось на оці приморозки трошки зреагували. Так, ну ось тераса. Тут знаходяться живці. Ввечері буду переносити дорослі гортензії вже сюди, щоб вони вже жили тут. В минулому році я це робила у другій половині жовтня. В цьому році майже на місяць <laughs> раніше виходить. Сонечко тут вечірнє, після обідня, тому світла їм буде більш-менш достатньо. Зараз який догляд за гортензіями? Зменшую полив, зроблю обробку від кліща і від хвороб. На терасі більш-менш буде тепла температура, тому буду застосовувати свої біологічні препарати. А потім вже, коли буду їх готувати, заносити у сарай, буду робити обробку свічем. Подивіться, це мої живці, і вони вже теж закладають квіткові брунічки. Це дуже гарний такий знак. Зараз я що роблю? Я листочки гортензіям не обрізаю. Чекаю, поки знизиться температура і буде постійно холодно. То тоді вони самі почнуть скидати листочки. Деякі листочки вже починають, от бачите, вони обвітрилися на вітру. І ось так темнішають брунички.
Це більш такі дорослі живці, тому думаю, що вони зможуть перезимувати з іншими моїми дорослими. А ось ця малишня, буду за ними спостерігати, яку кореневу систему вони наростять. Я їх буду ще підживлювати по листу. Поливати не буду, бо земля, бачите, ще не просохла. Я їх поливала кілька днів тому. Отакі от справи. Хочу показати вам кущик Альпінглоу. Я купляла його в цьому році маленьким. І дивіться, як починає дерев'яніти стовбурці. Ось ці крапочки на стовбурцях з'являються, це гарна ознака. І я дуже-дуже сподіваюся, що все ж таки мої гортензії встигнуть <laughs> дозріти. Хотіла показати вам такий екземпляр. Бачите, як гарно вже дерев'янішає стовбурець. Я йому робила в кінці серпня обрізку. І ось такі вже брунички закладає ця гортензія. Дуже мені подобається ця тенденція. Ось так має е, дерев'янити всі пагони на гортензіях. А це моя черешкова гортензія. Вона приїхала до мене маленьким таким е, живцем. Мені його подарувала Яна. І ось так він за цей сезон наростив свою крону. Я її там пришпилюю. Хочу, щоб вона вкорінилася і розмножити її. І ця гортензія буде рости в відкритому ґрунті на іншій ділянці. І треба буде обрати їй таке гарне місце, де буде і півтінь, і не буде протягів, і вона має заплести мені гарну таку або стіну, або опору. Я ще не придумала. Це Magical Farfalla. Квіточки, як бачите, я ще не зрізала. І ось так дивлюся, що вона теж починає гарно дерев'янішати і формувати брунички. Тому підживлення обов'язково продовжуємо, але якщо вони просто стоять на дворі, то я не знаю, чи буде воно засвоїтись. Там потрібно, я так розумію, п'ятнадцять-шістнадцять градусів мінімально, щоб засвоювалися добрива. Тому їх я буду переносити на терасу і підживлювати. Я ось з цієї полиці зараз перенесла гортензії на цей стелаж, там, де в мене живці були. Потім я їх перенесу на терасу. Подивлюся сьогодні по прогнозу, яка буде вночі температура. Якщо будуть обіцяти приморозки, то буду переносити. Якщо ні, то ще одну ніч вони можуть тут постояти. На цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, Все буде гаразд, гортензії адаптуються, підготуються і гарно перезимують. Зимувати вони вже будуть в новому сараї, на іншій ділянці. Відео я вже виклала, як виглядає сарай після переробки, до та після. Якщо цікаво, заходьте в плейліст «Щоденник будівництва» і дивіться. А зараз всім бажаю мира, добра і пока-пока.